Пане Голово, я буду дуже прагматичним сьогодні. 2 хвилини виступ максимум і 2-3 поправки. Спочатку поправки, з вашого дозволу.
Тоді, якщо можна, називайте одразу номера, щоб ми швидко знайшли.
Да, я називаю 26-а, 62-а, 68-а, 64-а, це по суті одне, і 81-а.
Будь ласка, 26 поправка.
26 поправка, я просто хочу її звернути увагу усіх, в тому числі шановного пана голови. Цією поправкою пропонується все ж таки для формування наглядових рад в першу чергу використовувати українських професіоналів, громадян України, які проживають на території України, які тут мають майно, історію і відповідальність, і які можуть нести відповідальність за свої рішення. Жодного випадку вдалої іноземної наглядової ради я особисто не знаю. Прошу підтримати.
Позиція комітету коротко.
Комітет не підтримав цю правку, тому що вона йде не про те, щоб в більшості використовувати або переважне було право для українських професіоналів. Вона про те, щоб повністю заборонити іноземцям бути членами наших наглядових рад. На мою думку, є позитивний досвід західного світу, є позитивний європейський досвід. І якщо якісь люди з хорошим досвідом, з хорошим професійним досвідом будуть членами нашої наглядової ради і передадуть цей досвід України, то це не є погано, а є добре. Тому в даному випадку конкуренція має вирішувати, хто буде членом наглядової ради. Якщо наші спеціалісти сильніші, тоді наші. Якщо будуть сильні європейські спеціалісти або західні спеціалісти, тоді також вони можуть бути членами наглядової ради. Тому комітет не підтримав цю правку.
Дякую, колеги, ви все почули. 26 поправка авторства Кучеренка, вона комітетом відхилена. Аргументи сторін ви почули. Прошу голосувати. 26 поправка. За-104 Рішення не прийнято. Наступна 62-а, Олексій Юрійович, будь ласка.
Дякую, дякую, шановний пане Голово. Про іноземців успішних ми окремо, мабуть, цю дискусію продовжимо. А тепер 62 правка. В чому там коротка суть? Зробити так, щоб наша ГТС державна передалася оператору на платній основі. Почуйте мене ще раз. Це єдина країна, мабуть, в світі, яка передає якомусь оператору ТОВ ГТС на безоплатній основі. Розумієте, це аномалія. Я переконаний, що за використання державного майна оператор ГТС має платити, а всі аргументи, що це підвищить тариф, Я категорично не сприймаю, бо якщо будуть менше, вибачаюсь, ну я не хочу слово "красти" застосовувати, більш ефективно працювати, то тариф не підвищиться. А от бюджет державний отримує дуже і дуже великі гроші. Ось суть цієї правки. На платній основі труба використовується оператором, і держава отримує гроші за це. Дякую.
Будь ласка, Андрій Михайлович, коротко тільки.
Оператор ГТС – це державна компанія, яка є тарифною, тобто всі її витрати покриваються тарифом. Відповідно, якщо в неї з'являються нові витрати, що державна компанія платить за державні газопроводи, то ці витрати мають покриватися в тарифі, а це означає, що зростуть тарифи на транспортування газу і зростуть тарифи на газ для кінцевих споживачів. Тому ми, звичайно, цю правку не підтримали і не потрібно приймати рішення, які призводять до зростання кінцевих тарифів. Дякую.
Шановні колеги, 62 поправка авторства Кучеренка, комітетом відхилена. Аргументи сторін ви почули. Прошу голосувати. За-76 Рішення не прийнято. Наступна 68-а, правильно, Олексій Юрійович? Будь ласка.
Дякую, друзі. Тоді, ну, 68-а, вона поріднена, я навіть не буду просити її підтримати, але щоб відповісти шановному голові, хочу сказати. Шановний Андрій Михайлович, ваше тарифне бачення абсолютно мною не сприймається. Я готовий цю дискусію продовжити.
Бажаю здоров'я.
Хочу вам навести приклад. Державна компанія НАК "Нафтогаз" зараз після націоналізації облгазів одного олігарху платить, розумієте, вони платять за використання труби газорозподільних мереж і включають це в тариф.
Давайте після антимонопольної.
Але це не призвело до підвищення тарифів, тому що вони скоротили виробничо-технологічні витрати.
Комітет пройшла вона?
Тому просто звертаю увагу, давайте спокійно, фахово тарифами займемося. На жаль, хочу сказати, помилкова ваша оцінка, без образ. Не ставлю на голосування цю правку, бо розумію. Рухаємося далі. Прошу 81-у.
Одразу голосуємо 81-у, правильно я розумію? А, будь ласка, 81-а.
Дивіться, це продовження попереднього питання, що ж таке тариф на постачання газу оператора ГТС. Я як голова тимчасової спеціальної комісії звернувся свого часу до НКРЕКП, щоб вони пояснили, а яку вартість труби вони закладають в тариф, а яке, власне кажучи, база, розумієте, балансова. Ви думаєте, вони мені відповіли? Ні, вони не відповіли мені. Ми не знаємо, яка ж вартість закладається в тариф. Тому цією правкою пропонується зобов'язати НКРЕКП в відкритому доступі на своєму сайті дати повністю всю інформацію про балансову вартість активів всіх, як оператора ГТС, так і облгазів, так і інших енергокомпаній, для того, щоб ми нарешті зняли спекуляції, що ж таке є економічно обґрунтований тариф. Проста, зрозуміла правка європейського досвіду. Дякую.
Дякую. Будете відповідати? Будь ласка, Андрій Михайлович.
Можу відповісти. Питання балансової вартості – це перш за все питання компаній, які мають таку інформацію надавати. В даному випадку регулятор НКРЕКП викладає в себе на сайті проекти по встановленню тарифів, викладає обґрунтування, тому це питання на сьогоднішній день є врегульоване зі сторони регулятора НКРЕКП. І в нього на сайті можна побачити інформацію, яка використовується для тарифів.
Шановні колеги, 81 поправка авторства А, знімаєте? Ще одна хвилина, будь ласка, Кучеренко, і переходимо до голосування. Правильно, Олексій Юрійович?
Дякую, да. Шановні друзі, ну просто в продовження цієї дискусії зрозумійте, будь ласка, це надзвичайно важливі питання. Мова йде про мільярди гривень, які платять споживачі зайвих, і про мільярди гривень, які не надходять в бюджет. Я пропоную далі цю дискусію продовжувати разом з економічним комітетом пана Наталухи, з європейським інтеграційним комітетом та іншими, для того, щоб зрозуміти, що тарифне питання виходить за межі повноважень навіть нашого потужного комітету. Без образ Андрію Михайловичу. Тепер стосовно цього голосування. Я хочу сказати, ми не будемо підтримувати, але ми розуміємо, що вам не можна заважати виправити свою фатальну, примітивну лобістську помилку 19-го року, коли ви прийняли закон про анбандлінг, який не дозволив їм фахово і прозоро управляти. Виправляйте цю помилку і вибачайтеся перед українцями. Дякуємо.
Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про оптимізацію структури власності оператора транспортної системи України (реєстраційний номер 9311-1-д). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За-250 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую.